Пам'ятаєте, в кінці травня дві тисячі сьомого року, коли на стадіоні, коротше, Орли Цушка побили вболівальників і дівчину ту побили. Знаєте, було багато розмов Орли Цушка, Орли Цушка, коротше, все таке. І коли вони Генпрокуратуру захоплювали. От, так я вам можу дещо сказати про орлів Луценка. Коротше, їде мій дядько, тихо, мирно собі, в Київ на футбольний матч. Значить, і тут прямо біля Києва на е, міліцейському пункті його, значить, зупиняють. Чого? Нічого він не порушив, нічого не зробив, коротше. Зупиняють, кажуть, ждіть. Чого ждіть? Що ждіть? Мент каже, ждіть. Значить, бля, да я, я запізнююсь на футбольний матч. Ось мої квитки, ось я на таку-то, таку-то годину маю бути в Києві. Що ви мене затримуєте? Ждіть. Ну, значить, коротше, жде він, жде, мент з кимось говорить по телефону. Мент поговорив і каже йому, так і так, нам тільки що пожалувались, сказали, що е, чорний, значить, Мерседес їхав, е, ви йому не дали перестроїтися з ряду в ряд. Десь там за сорок кілометрів до цього пункту. Вони, значить, нам пожалувались. Що за Мерседес, які номера, який там власник, хоч дядько питав його, йому, значить, нічого не сказали. Каже, не знаю, давайте сюди ваші права. І в нього на основі просто слів, тупо слів забрали права. Нормально? Це наші даїшники, браві хлопці. Тупо на основі слів. Хтось там, невідомо хто, пожалівся щось, просто подзвонив. І не кажуть, блін, хто це, що, що це за... Можна було б з ним розібратися, якби хоча б сказали номера того Мерседеса, ім'я того, хто, блін, їхав у ньому. Оце орли Луценка. І головне, це ще не все. Коротше, їдемо, значить, у цій машині, їдемо по автобану. Ну, на автобані швидкість дозволена сто десять, значить. Ми встановили круїз-контроль, значить, сто десять швидкість. Ну, ви ж знаєте, в цих, в, в машинах завжди спідометр бреше, але в сторону збільшення. Тобто ми встановили сто десять, насправді машина може їхала, ну, не знаю, сто вісім, там, сто сім, що найбільше. От, і, значить, через дванадцять днів приходить, коротше, поштою, значить, малява. Е, візір вияснив, що ви їхали сто одинадцять кілометрів на годину. Це порушення. І, коротше, з нас хотіли здерти, з нас е, триста, триста сорок шість гривень, по-моєму, за, за порушення швидкості на один кілометр, нібито. По-перше, ці візіри не сертифіковані в Україні. Так що яке вони мають право їх використовувати?
По-друге, загальновідомо, що ці візири брешуть. Вони надбавляють кілька кілометрів на годину до реальної швидкості машини. Так, коротше, е, ці, е, коротше, цю маляву, що нам прийшла, можна оскаржити е, в, протягом десяти днів. Але прикол в тому, що вона прийшла на дванадцятий день після нібито порушення. Так що оскаржити її вже пізно. Але якщо не заплатити на п'ят-, е, за п'ятнадцять днів після порушення, то штраф нараховується, збільшується вдвічі. Тобто нам дали практично три, е, три дня для того, щоб заплатити. Це от як працюють орли Луценка. Так що, ви знаєте, якщо його звільнять за ту п'янку в Німеччині, то, я думаю, ніхто жалкувати за ним не стане. І головне, от саме цікаве, такі всякі покидьки і психи, як Рудьковський, Цушко, Наталя Вітренко, Василь Волга і Юрій Lutsenko, вони всі походять із соцпартії Мороза. От що таке в цій соцпартії, що туди притягує всяких психів і покидьків? Скажіть мені, будь ласка, от що, що там таке особливе в цій соцпартії, а?